Якось я скуповувалась на ринку і почула діалог двох жінок. «А це брусніка?» – запитує одна пані. Брусніка, брусніка. Я не знаю, яка то брусніка. Це брусниця. Брусниця – вічно-зелена рослина родини вересових з яскраво червоними ягодами. Брусніка – це чисте таке йох, російське слово. Народні назви брусниця – борина, борівка, від польського борука. А у гуцулів, знаєте, як кажуть, ґоґодзи. Ай, до речі, народні лікарі стверджують, що і листя, і плоди брусниці корисні в лікуванні захворювань нирок, суглобів і шлунково-кишкового тракту. Ну, звісно, як ви розумієте, я не пропагую займатися самолікуванням і перевіряти будь-яку інформацію. Ну, але те, що ґоґодзи дуже смачні, це беззаперечний факт. Ну, принаймні, їх я люблю. Сьогодні я поділюсь словом, яке московити теж дуже сильно утискали. Особисто раніше я його чула, але, даруйте, чомусь думала, що воно має російське коріння. Але ні. Отож, це слово «загодя». Поділіться в коментарях, якщо ви чули таке і де саме. Загодя означає те саме, що заздалегідь, тобто за якийсь час до чогось. А тепер про утворення слова. Воно має дві праслов'янські частинки – «за» і «годь». Годь має значення як рік, пора, річниця. З прикладом буде легше. Я загодя думаю, що одягнути на наступні зйомки. Або, як писав Іван Нечуй-Левицький, тільки діду я загодя скажу, що в мене є невеличкий хлопчик. Повертаємо своє.